Пришвін Михайло Михайлович. Лисичин хліб. Якось ходив я по лісу цілий день і надвечір повернувся додому з багатою здобиччю. Зняв з плечей важку торбину і почав свої статки викладати на стіл. «Що це за птах?» – спитала Зіночка. «Терентій», – відповів я. І розповів їй про тетерука, як він живе в лісі, як буркоче навесні, як березові бруньки клює, ягідки восени на болотах збирає, взимку ховається від вітру під снігом. Розповів їй теж про рябчика, показав їй, що сіренький з чубчиком, і посвистів у сопілку, як рябчик, і дав їй посвістити. Ще я висипав на стіл багато білих грибів, і червоних, і чорних. Ще мав у кишені червону, мов кров, ягідку костяницю, і блакитну чорницю, і червону брусницю. Ще я приніс запашний шматочок соснової смоли, дав понюхати дівчинці і сказав, що дерева цією смолою лікуються. «Хто ж їх там лікує?» – спитала Зіночка. «Самі лікуються», – відповів я. «Прийде, бува, мисливець, заманеться йому відпочити, от він і встромить сокиру в дерево і на сокиру ту торбину повісить, а сам випростається під деревом, поспить, відпочине, витягне з дерева сокиру, торбину візьме, піде геть. А зранки від сокири з дерева побіжить ця запашна смола і ранку цю загоїть. Теж спеціально для Зіночки приніс я різних диво трав по листячку, по корінцю, по квіточці, зозулині слізки, валеріана, Петрів хрест, заяча капуста. І саме під заячою капустою лежала в мене скибка чорного хліба. Зі мною так завжди трапляється. Як не візьму хліба до лісу, їсти хочеться, аж пече, а візьму, забуду з'їсти, назад принесу. А Зіночка як побачила в мене під заячою капустою чорний хліб, так і сторопіла. Звідкіля ж це в лісі хліб? І що тут дивного? Адже є там капуста заяча, а хліб лисичин, скуштуй. Обережно скуштувала і почала їсти. Смачний лисичин хліб. І весь мій чорний хліб дочиста з'їла. Так і повелося в нас. Зіночка вередунка, якою ще пошукати. Часто й білий хліб не бере. Коли ж я з лісу лисичин хліб принесу, з'їсть його весь, ще й похвалить. Лисичин хліб – смакота, не те, що наш.